У неділю 3 листопада 106-та річниця Буковинського віча. Саме цього дня у 1918 році ухвалили рішення про входження Північної Буковини до складу Української держави. Тоді тисячі людей зібралися у Чернівцях і рішуче заявили про своє прагнення бути з Україною.
Буковинське народне віче 3 листопада 1918 року – знакова подія в історії. Народні збори висловили протест щодо спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. 1 листопада в газеті «Буковина» вийшов маніфест Буковинської делегації Української національної ради з закликом до буковинських українців реалізувати своє право на самовизначення та оголошення віча на 3 листопада.
Прочитали це запрошення, сіли на поїзд, ну тут поближче, очевидно, більше райони, ніж далекі, і приїхали в Чернівці, і прийшли туди, куди їх запрошували, до Народного дому. А політичний провід наш, який тоді був в особі Української національної ради, підготував резолюції, в яких говорилося про право українців Буковини на свою державу, означалися дуже схематично її кордони, і закликав людей гуртуватися довкола української влади. І в останньому пункті навіть проголосив, що ми хочемо бути разом з українським народом.
Участь у Буковинському вічі взяли понад 10 тисяч людей. Народні збори відбулися в трьох будівлях – в Українському народному домі, музичному товаристві, теперішня філармонія, та робітничому домі. Будівля не збереглась.
Це місце, де відбувалися основні події Буковинського віча 3 листопада 2018 року і наступного тижня, оскільки саме в цій залі працював Краєвий комітет Буковини, це український уряд Буковини. І, правду кажучи, аж важко повірити, що в такій невеликій будівлі і невеликому залі могли діятися історичні події, які впливали на життя Буковини наступних 100 років.
На Буковинському вічі було настільки багато людей, що вони не поміщалися всередині, тож деякі чекали на подвір'ї Українського народного дому. То на цих сходах стояли люди, виходить?
Ні, на цих сходах тут стояли люди, а будинок був аж до того зеленої стіни. Не будинок, а ця подвір'я. І от весь цей простір був заповнений людьми. Цих гаражів не було тоді. Щоб до них звернутися, то депутат, той, що зачитував ці рішення, став тут і говорив: Ухвала Чернівецького віча, скликаного в Чернівцях 3 листопада. І от ті пункти, що там є написані, зачитав.
Після зборів люди вирушили маніфестацію до площі Єлизавети, нині Театральної. Саме тут віче проголосило воз'єднання Північної Буковини з Західноукраїнською Народною Республікою та злуку з Великою Україною. Після спільного виконання «Ще не вмерла Україна» і «Не пора» збори мирно завершилися. Та вже 11 листопада 1918 року на територію краю зайшла румунська армія. Отже, з 11 листопада 1918 року по 28 червня 1940 року вся територія Буковини перебувала у складі Румунії. Ми спитали чернівчан, чи знають вони про таку важливу історичну подію – Буковинське віче.
Провозголошена була, мабуть, приєднання Буковини до Західної України. Ну, знаю, що було проголошено, зібралися люди, проголосили свою, якби, от, бажання приєднатися до вільної України, але не вдалося. Протрималися вони, по-моєму, ну, за 2 тижні.
Чесно.
Буковинське віче.
Точно.
А що ви про це знаєте?
Чесно, нічого.
Ну, я чесно не знаю. Чесно, не пам'ятаю, на жаль.
Воно є дуже важливою для Буковини.
А я не з Чернівців, я не місцева.
Да, було віче і було зібрання на Соборній площі. Зібралися українські представники і прагнули злучення з Східною Україною з метою побудови вільної української держави.
3 листопада 1990 року, у день відзначення річниці Буковинського віча, Чернівецький університет одним з перших не побоявся підняти український національний прапор як символ незламності, духу та прагнення до змін. Щоб це зробити, ініціативна група студентів звернулася до тодішнього ректора Степана Костишина з проханням дозволити підняти над університетом національний стяг і очолити урочисту ходу.
А в 90-му році, коли вже відбулися перші в березні місяці перші демократичні вибори, була демократична більшість у нас в міській раді. На сесії міської ради ми прийняли рішення відсвяткувати, вшанувати відкриттям цієї дошки. Щоправда, був створений оргкомітет, в оргкомітет двоє наших представників вийшло, а я на той час вже був головою студентського страйкому, бо в 89-му році був студентський страйк.
І ми прийняли рішення окремо проводити мітинг, не під червоно-синіми прапорами.
Тоді понад 10 тисяч людей знову зібралися на театральній площі і колоною вирушили до центрального корпусу Чернівецького університету.
Майже вся площа на резиденції була заповнена. Ну, піднесення, звичайно, ну, але перед тим було величезне хвилювання, як нам це вдасться, тому що були спроби від тодішнього КДБ СССР зробити нам провокації, не відкривали ворота, і люди почали, студенти надходити, і давка могла бути. Я за це все розумів, що якщо, не дай Боже, щось станеться таке, це ж будуть нести організатори відповідальність. Ну, слава Богу, бачите, все вдалося. І я вважаю, що саме з того часу в людей пропав страх. Вони перестали боятися і кагебістів, і тодішніх мінтів.
Буковинське віче продемонструвало національну зрілість українських мешканців Буковини та їхнє прагнення жити в єдиній соборній державі. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.